Зважаючи на нинішній час, свободу в нас хочуть забрати. От, тому якщо ми таки переможемо, виженемо нахер цю русню, то я думаю, перемога це буде якраз рівна свободі.
Якщо ми беремо, наприклад, ту ситуацію, яка зараз відбувається в нас в Україні, то, наприклад, тоді, коли ми переможемо, ми не будемо залежні від інших якихось країн, ми зможемо вже самостійно, скажімо так, грубо кажучи, викарабкуватися з того, куди ми попали. І мені здається, що тоді, коли ми переможемо, ми вже будемо, ну, ми і так свободні, там подивитися, скільки ситуацій всяких, але мені здається, ми станемо більш свободнішими.
Це слова синоніми, але я думаю, коли ти переміг, то ти тоді стаєш вільним. Воно одне за другим. Бути вільним в якихось речах треба воювати кожен день. Тобто люди хочуть отримати перемогу отак, одним днем або щелчком пальців, а так не завжди виходить.
Між цими словами можна поставити знак дорівнює, тому що коли ми переможемо, ми станемо вільні, незалежні, і це буде справжнє свято для нас, для нашої країни.
Якщо зараз не здобути перемогу, це буде продовжатися дуже продовжительне кількість времени. Тобто, типу, ніхто не знає, як це затягнеться, і це якщо зараз не закінчити, це може потім бути ще складніше, ніж зараз. Якщо досягнемо перемоги, то ми будемо вільні.
Ми всі якби до цього якби давно вже хочемо свободи. І я думаю, що ми довго до цього йшли вже, якби, і я думаю, що це перемога, так.
Коли русня вся піде звідси поскоріше, не знаю, чи самі пішком, чи в пакеті, будемо вільними, незалежними.
Дорівнює. Я тут згоден, і свобода, воля і перемога – це в контексті самостійності, незалежності держави України. Да.
Перемога у нашому сенсі означає нарешті, коли наші люди звільняться від постійної напруги з багатьох сторін, так, зараз, в частності, і свобода внутрішня, вона виражається саме через стан і цілої країни і кожної людини в окремості. Тому я вважаю, що дуже багато в перемозі частини свободи для кожного і для країни в цілому.